Всім привіт! З вами Йогуртіні, і сьогодні ми будемо грати в місто Тукон. Перше місто я, мабуть, назву Київ. Чи може ні? Ну, Львів, наприклад. Л. Не понял. А. Л. Вів. Так. Ну, з озером. Ні. Це. О. Озеро і річка. Ну-ка. Зараз прокрутимо цю. Так. Все, першим ділом я йду купатись в озері. А чого я не купаюсь? Так. Будівництво першої дороги. $7. Так, де треба? Так, як розвернути? Так, ага. Ого, як їздить машина. <laughs> Каже вже перша людина, що місто без пожежної безпеки. Ну прям, ну ідеально. Тупо навіть одного немає цього будинка. І каже, що місто без пожежної безпеки. От просто ідеально. Так, ага, все повертаємо. Так, ну і. Так, це треба з'єднати ж все-таки. Щоб їздила машина хоч якось трохи. І людина ходила трохи. Далі. Ну, ось так, наверное, проведу, мабуть. Так. Побудувати будинок треба. Так, Х. Будинок. Крихітний будинок, ага. <clears throat> Синій чи жовтий? Дайте синій. Три побудуємо. І з іншої сторони. А, тут не вистачить. Я хотів з іншої сторони поставити два жовтих. Так, цей. Так. Це що таке? Тут нема питної води. Нічого нема.
Так, ну Ого, яке населення! Це от цих три будинки. В цьому три будинки. І машині, і людині. <laughs> Так. Що треба далі? Ой, що такий маленький став? Все, тепер я в цьому місті буду жити. У мене буде мерія. Ну-ка, зіб'є мене машина, цікаво. Перевірю зараз. Не збила, ладно. Так. <coughs> Що сюди поставив ще? Ну, мабуть, для початку ще треба поставити все ж таки, щоб була вода. То води немає, нічого немає, ось. Резервуар для води. Ну, а, тут не можна. Так. Ну, наприклад, сюди. Сюди. І сюди. Два резервуара буде. Тепер, що ми ще робимо? Вітряна турбіна. Теж два десь поставимо. Я надіюсь, їм хватить. <coughs> Так. Спринт. Ага, це. Ну, це не це. Так, а де воно було? Не поняв, що це? Ага, я маленький став і тепер можу їздити по своєму місту. Все, тепер я буду їздити. Отак. Так, ладно. Треба ставати більшим. Ого, вже 40 тисяч накопичилось. Так, де я дивився про А ось, про людей. Так, ну. Треба тепер ставити лікарні і все це отаке. Клініка. Ось сюди прям біля них поставимо. Щоб прям сразу ходили. <coughs> Поліцейських поставимо прям біля. А, ні, тут не можна. Прям біля Макдональдса. Ну, ось так о. На повороті. Так, другий рівень. Але ладно. Нам треба тепер пожежну станцію зробити. Опа! Все як красиво. Тепер можна жити в трьох будиночках. Так. Поки що я збільшу тут турбін, поставлю більше. І резервуар ще також поставлю трохи більше. І можна буде тут поставити декілька будиночків. Так. Може, невеликий поставити будиночок.
Ладно, поставлю невеликий. Ось такий. Декілька отаких. Так, все, більше нам не хватить. Так, вроде бы. Ой, зараз, здається, все хватає всім. Хто плаче вже? Так, ну хіба що треба дороги продовжити їх. А, це кіт, походу. У мене. Так. Дороги поставили. Треба більше будиночків. Ой, це не це. Так, будинки. Не понял. А, ось. По 48 тисяч уже, ого. Так, треба почекати. О. Він уже більше коштує, як так? Так, ну все, трохи поставив, тепер треба подивитися. Надо роботи більше. А ну-ка, стоп, ні. Так, освіта. Освіта, освіта, освіта. Нам не треба освіта, бо ніхто не любить вчитися. Правду я кажу? Так, ну ладно, все ж таки треба поставити дитячий майданчик біля пожежної. Так, і. Так, дитячий садок. Конечно же, надо нам. Так, от тільки от цікаво. Тут немає чогось. Де тут можна взяти цікаво? От. О, ось середня школа. Ну, треба буде трошки почекати, потім вже буде все. Так, ну, це що таке? Це за діаманти, яких в мене поки що немає. Так. О, о, о! О! Оце, звісно ж, нам треба поставити. Ось сюди. Опа! Як красиво! Прям як справжній прапор. Так. <clears throat> Що нам ще треба? Якусь роботу. От, наприклад, треба заправка. Щоб машини їздили. Тільки тут щось одна машина. Чогось. Так, далі. Супермаркет, а то де жителі купляють взагалі їжу. І перукарня, звісно ж.
Так, ну їдальню поки що можна не робити, бо в мене ж вже є ось бургери. Поки що зробимо перукарню, бо їздить в інше місце, щоб постригтись, це взагалі якось. Так, ну, їдальня не вистачить на їдальню. Так, ну, зараз підкупимо і буде їдальня. <coughs> Так, їдальня. Купуємо. Тепер дивимося, на що жали. Ого. Так, розваги треба. Треба розваги. Так, ну тут, я думаю, можна трохи поставити. Так, це не це. О, це купимо. Тепер дві машинки буде їздити. Дивно, я думав, що дві машини буде їздити. Мабуть, треба іншу дорогу ще побудувати. Так, ну. Так, це не це. Так, будуємо. Що ми будуємо? Що нам треба? Поки що нічого не треба. А, ну хіба що розваги якісь? О, парковка! Буде більше машин. Ось сюди парковочку. Так, ну. Так, ну що нам треба ще? От де тут розваги є? Хто знає? Футбольне поле. Здається, ні. Мабуть, майданчик побудую ще. Два майданчика. І подивимося. Може. Так, ну. О, да, це засчиталось. Все ідеально. Все. Всім пока, з вами був Юртіні. Пишіть коменти та ставте лайки. Пока. <laughs> Пошутив я. Треба ще добудовувати. <coughs> Так, нам треба будівля. Ще одна. У мене 500 тисяч доларів. Чи гривень. Нехай буде гривні. Так, а тут я можу ще ж побудувати? Ну, наприклад, це. Ні. Так, ну треба нам дорога провести ще трохи. А то мало дороги. Тільки оцю звичайну дорогу. Щось вона дорого почала коштувати. Ну, ось сюди, наприклад. Ось так, опа. Так.
Треба будинків набудувати. Так, то це не вистачить, ага. <clears throat> Так. Що нам треба ще? Що? Так. Будуємо. Треба розваги, здоров'я, це все. Так, клініка. Сюди. Поліцейський участок сюди. Дитячий майданчик сюди. Дитячий садок сюди. І зараз накопимо на зупинку. Так. Зараз я без вас накоплю. Так, я трохи пішов. Щось тут багато накопилося трохи. Перенакопичив. Так, ну, автобусна зупинка. Сюди. Тут треба автобуси. Де тут для автобусів? Так, я не знаю. Здається, все, крім цього. Все поки що. Так, треба ще трохи майданчиків побудувати. Все ж таки цікаво, автобуси їздять. А, чи треба два? Дві зупинки. Дві зупинки. Зараз буде дві зупинки. Опа. Ну і де автобуси? Чи треба, мабуть, все ж таки для автобусів купити цей? Я не зрозумів все. Тут так мало людей і машин. Одна машина все. Ого, 1 мільйон? Я накопив 1 мільйон. Так. Лікарня тут є. Тому ми продовжимо дорогу. Так, стоп. Треба повертати якось. Так, оцим. Так. Ага. Так, тепер. Ну, а так десь зробимо.
Так, для початку нам треба невеликий офіс поставити, щоб могли люди працювати в нас. Навіть два. Так. Магазин одягу треба. Невелика морозиво треба. Так. Ну і будиночків таких понаставляємо. Ось таких. Тільки нам зараз не вистачає. Ого! Так, почекайте, я можу зверху поставити будиночок ось. <laughs> Отаким чином. Так, ну ладно. Так. Нам вистачає. Зараз нам треба лише накопити трохи. Опа. <coughs> Так. Розваги треба. Так, нам треба ще одна зупинка. Тільки треба накопити трохи грошей. Ага. Ось сюди. Опа. Поставили. Далі. Ставимо це все. Поліцейський відділок. Опа. І клініку. Сюди, опа. Далі. Дитячий майданчик. Треба накопити на воду. Так. А чого я не можу поставити тут біля споруд? Дивно. Тут же воно стоїть нормально. Ладно, тут поставлю. А, стоп. Ага, все, понятно. Так, два цих, два вітряка. І два знов, мабуть, таких водяних башні. І знов два вітряка. Накопимо зараз. Так. Сюди, опа. Ладно. Так, що тут? Розваги, понятно. Треба більше зробити майданчиків дитячих. Ось сюди, наприклад, ще один вліпить. І сюди, і сюди. І дорогу трохи продовжити. Так, зараз 200 тисяч накопимо. А, так я можу дорогу безкінечно будувати. Так, опа.
Так. Все ідеально. Ого, 900 людей. Так. Ого, тут получается странно. Чого я через це можу пройти? І це. А через ці офіси не можу пройти. Ого, я вмію робити сальто. Так, ну. <coughs> Так. Нам треба щось побудувати ще. Я навіть не знаю, що. А, згадав. Школа тепер доступна. Так, трохи розтягнемо. Звісно, я в школу їхати досить довго. Але все одно вона буде. Так. З освітою все нормально. Бібліотеку поставимо. Це дуже важливо. Футбольне поле. Зараз накопимо. Ставимо. Нам треба це. 100% треба. Я чого так нуль? Чого нуль лайків? Так, я можу, наприклад, до інших міст з'їздити якось. От мені цікаво дуже. О! Чого так мало машин, я не розумію. Одна машина на місто. Даже автобуса нема. Так. Треба ще будинків понаставляти. Так. Оглядове колесо. Так, це сюди. Зараз треба 1,5 мільйона накопити. Опа. Тепер в мене буде центр торговий. Так. <coughs> Будинків треба поставити трохи. Так, я можу отакий будинок поставити. Так, а скільки цей невеликий буде?
Так, нам треба ось такі будівлі. Так, треба трохи піднакопити. Ну-ка, почекайте, тут сітку можна міняти. Так. 1 мільйон треба накопичити. Так. І. Є. Так. Треба зробити зупинку. Зупинку. Щоб могли всі люди доїжджати сюди. Ось так, опа. Ну-ка, зараз що тут? Просто ідеально все. Всі люблять це місто. Прям ідеально все. Зараз я хочу поїздити навіть на машині себе. Тільки тут нема заїзду. А ось. Опа. Все, тепер я в себе їжджу на машині. Якщо в це в'їхати. Так. О, даже в це можу в'їхати. Тут є де розігнатися. Цікаво, можна тут шосе зробити? <clears throat> Ставте коменти, підписуйтесь на канал та ставте лайки. І всім пока-пока!